Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі bambarbia tv. На сьогодні у нас вже листопад, і це означає, що за місяць вже в Європі будуть відбуватися різдвяні свята. Отже, сьогодні хочу вам запропонувати тур нашого партнера, відвідати 6 країн в одному турі. Це буде дуже комфортний тур, тому що це буде 8 днів турне по Європі без нічних переїздів, а також буде включена вже вартість 6 екскурсій. Отже, починаємо. Пропонуємо вам відвідати тур з такими країнами, як Нідерланди, Бельгія, Франція, Німеччина, Польща та Чехія. А виїзд буде здійснюватися з міста Львів. Отже, перший день ми переїжджаємо до польської столиці, міста Варшава. Тут буде запропонована вам екскурсія «Таємниці загадкової Варшави», вона вже входить в вартість туру. Романтичне, чарівне та таємниче старе місто Варшави запрошує в гості, так пише наш партнер. Тут важко позбутися відчуття, що блукаєш десь в казці, або по величезній декорації із затишними різнокольоровими будинками. У вільний час пропонується автобусна екскурсія вже за додаткову платню. Варшава – місто королів. Чудові вулиці утворюють королівський тракт, на сторонах якого розташовані церкви, палаци, галереї та музеї. Так описує наш партнер цю екскурсію. Потім буде переїзд в готель і ночівля, відпочинок. Другий день. Другий день нас зустрічає столиця Німеччини, місто Берлін. Також входить у вартість туру екскурсія «Відвертості Берліну». Пішохідна екскурсія по одному із найдивовижніших і найяскравіших міст на землі, де сучасність і традиції доповнюють одне одного дуже гармонійно. А якщо ви бували у Варшаві чи Берліні, напишіть ваші коментарі, чи ви вважаєте ці міста дивовижними та таємничими. Також нагадаю, що всі ефіри, всі огляди, що ми робимо на нашому каналі, це туристичний продукт, який ви можете придбати, і подорожі, до яких ви можете долучитися, тому можете звертатися по контактах, які розташовані під цим відео, до агентів наших мережі агенції гарячих путівок, які працюють не лише зараз в Україні, а також за кордоном, бо наші дівчата поїхали хто до Німеччини, хто до Польщі і та до інших країн Європи. Тож ви зможете знайти свого турагента в тій країні, в якій зараз мешкаєте. Отже, В Берліні ще пропонується екскурсія «Берлін крізь часи», автобусна екскурсія з фотопаузами. Що це таке? Запрошуємо перегорнути сторінку історії, каже оператор, і побачити Берлін таким, який він є зараз. Могутній Рейхстаг, величезний Берлінський кафедральний собор, колона перемоги і візитівка Берліна, Бранденбурзькі ворота. Увечері пропонується дуже така гарна екскурсія. Гарна чому? Пиво багато не буває. <laughs> Вона факультативна за додаткову платню. І вказана платня така: дорослі 30 євро, діти 26. Але мова йде про пиво. Ми познайомимося з історією пивоварні, пивоваріння та процесом виготовлення, вибачте, дізнаємося, що таке метр пива, і спробуємо його на смак. Отже, не знаю, будуть ли спробувати діти пиво на смак, але <laughs> якщо таке є, то нехай спробують, якщо ваша дитина смакує пиво. Так, переїзд до готелю, відпочинок, і вже на день третій ми переїжджаємо до Голландії, до міста Амстердам. Також в цьому дні в нас буде відвідування Заансе Сханс і Волендама. Що це таке? Значить, після ночівлі буде сніданок, нагадаю, що сніданки входять до вартості туру. Виселення з готелю, переїзд в Амстердам, обзорна екскурсія по місту, яка входить у вартість туру. Старі вигнуті будівлі, бруківка, незличені канали, набережні, які на 3 метри нижче рівня моря, чудові парки і плаваючі квіткові ринки. Ось що пише наш партнер. Площа Дами, Королівський палац, Райксмузеум і знаменитий будинок Рембрандта, вибачте, єврейський квартал і діамантова фабрика. Це все входить до екскурсії, яка вже входить у вартість туру. Потім за додаткову платню вам запропонують відвідати екскурсію «Тиха Голландія», містечко Заансе Сханс і Волендам. Що це таке? Місцеві жителі кажуть, хто не бачив провінції, той не бачив Голландії. Фольклорне село вітряних млинів Заансе Сханс перенесе вас до Голландії 17 століття. Млини в Нідерландах – це життя. Також ми подивимось, як в симпатичних зелених сільських будиночках робиться твердий голландський сир. На фабриці національного взуття ми побачимо, як майстри роблять кломпи, в які голландці ходять до сих пор. Ще одна екскурсія в Амстердамі. Це <clears throat> пропонується також факультативно за додаткову платню, дорослий 23 євро, дитина 21. Це прогулянка по мальовничих каналах Амстердаму. І ввечері ви можете відвідати екскурсію додатково таємниці вечірнього Амстердаму. Так, що воно тут пише? Він виблискує вночі, тягне нас за собою, посвячує свої таємниці, зачаровує. Не знаю, чи буде там червоний квартал, вулиця Червоних ліхтарів, але такої наразі інформації немає. Я думаю, ви зможете відвідати це самі. Наразі я чув зараз інформацію, що там Працівниці цього кварталу щось бунтують, бо його хоч перенести у якесь інше місце, але я так думаю, що ви ще встигнете його подивитися на старому місці. Отже, приїзд в готель, поселення і ночівля. Другий день також в нас буде, перша половина дня буде в наступний день, вибачаюсь, день четвертий. В нас буде відвідування декілька голландських містечок і потім приїзд вже до Брюсселю. Що в нас пропонується в Голландії? Це відвідування королівського парку квітів Кекенхоф. Я не знаю наразі, що там можна дивитися у грудні, не був ніколи. Але цей тур, можу вам сказати, що він постійний, він кожного місяця 2 чи 3 рази відбувається. І, звісно, що у весні можна подивитися свято квітів, свято тюльпанів, все буде дуже гарно. Запам'ятайте це містечко. Парк Кекенхоф. Це будуть також тури комбіновані, а можливо, і це будуть тури прямо до квіткового парку. Далі пропонується екскурсія по перлинках Голландії Гаага та Делфт. Спочатку відвідуємо місто принців Делфт, палацові комплекси, величезні будівлі, храми вздовж каналів. Потім можна буде вже переїхати до Гааги, політична столиця Нідерландів, місто резиденція королеви Беатрікс Оранської Нассау. Подивитися палац королеви, звісно, і здійснити прогулянку містом. Потім пропонується дуже такий цікавий парк, парк розваг Ефтелінг. Це конкурент Діснейленду, тому що цей парк самий старіший у Європі, він відрізняється. Тут є 7 казкових зон, і вони відрізняються від Діснейленду. Вони зовсім геть інші, вони можуть запропонувати провести чарівний час не лише дітям, а також і дорослим. І вже переїжджаємо до столиці Бельгії, до містечка Брюссель. І вже тут вас очікує екскурсія, яка входить до вартості тури, прогулянками, піша екскурсія прогулянками центром міста. Дуже гарне місто Брюссель, колись я там його відвідував. Дуже вам рекомендую звернути на це увагу, бо воно в себе закохує. Так, потім переїзд в готель, поселення і ночівля. І день п'ятий в нас вже очікує столиця Франції, місто Париж. Отже, в цей день у нас буде відбудеться сніданок, приїзд в місто з Брюсселя до Парижу десь 4-5 годин автобусом. Немає кордонів, звісно, і вам буде запропонована екскурсія «Магія Парижа», яка входить у вартість туру. Що вона в себе включає? Париж стає рідним з першого погляду, з першого кроку, його витертою бруківкою. Вибачте, ось що пише у нас партнер. Паризькі прогулянки заводять у минуле.
Все, що ми знаємо з розкішних фільмів і книг, все раптом оживає і наповнює серце трепетом. Франсуа Саган, Коко Шанель, Джо Дассен, Бріджит Бардо. Сподіваюсь, вам ці імена вам знайомі, бо це видатні діячі Франції, Парижу також. За додаткову платню вам буде запропонована екскурсія «Магічне серце Парижа», Латинський квартал. Для дорослих це буде коштуватиме 18 євро, для дітей 13. Ви можете побачити собор Паризької Богоматері та інші цікаві і популярні місця Латинського кварталу. Також пропонується мистецтво краси, екскурсія до Лувра. Світ мистецтва, світ геніїв. Так пишуть наші партнери. Ви можете побачити роботи Леонардо да Вінчі, витвори Рембрандта, Тіціана, Рафаеля, Мона Ліза, богиня Ніка і Венера Мілоська та много-много чого ще цікавого. Пропонується також відвідати Сену. Щоб відчути ауру Парижа, рекомендуємо прогулянку на кораблику по Сені. Ця екскурсія буде коштувати 18 також євро на дорослого, 16 на дитину. І вечірня екскурсія нічного Парижа, дорослий 30 євро, дитина 26. Вечірня програма, під час якої ми зможемо насолодитися красою Парижа в вечірньому вбранні. Тріумфальна арка, чарівний мост Мірабо, Марсове поле та інші цікавинки вечірнього Парижу. Так, ночівля в нас на території Франції. Нагадаю, що тур без нічних переїздів і включені ночівлі, готелі і також сніданки. День шостий. Нас чекає також Франція і можливість відвідати Версаль, Париж, Монпарнас і Діснейленд. Чому я повторююсь про Париж? Це буде екскурсія факультативна за додаткову платню, доросла 26 євро, дитина 21. Автобусна екскурсія з фотопаузами. Нас очікують площа Конкорд, великі та малі палаци, будинок інвалідів, величний Лувр, Пале Рояль, Гранд Опера, церква Мадлен. Все те, що, можливо, ви могли подивитися на безкоштовній, на включеній екскурсії, але, можливо, вам захочеться ще відвідати цю екскурсію. Також за додаткову оплату пропонується відвідати вежу Монпарнас. Запрошуємо на оглядовий майданчик Монпарнас, побачити Ейфелеву вежу з висоти пташиного польоту. Таке пропонують наші партнери. Неповторний Версаль. Можна відвідати цей палац. Екскурсія для дорослого коштує 33 євро, для дитини 30 плюс вхідний квиток. Не знаю, чому не написано для... А, можливо, для дорослого вхідний квиток, бо лише за дитину вказана ця інформація. Нагадаю, що Версаль – це резиденція королів. Запрошує на свята пишноти у царство балів, аудієнців, бенкетів, театральних вистав. Ну, подивитись, це відоме місце французьких королів. Також екскурсія у Франції, легендарний Монмартр, дорослий квіток, екскурсія для дорослого буде 18 євро, для дитини 16. Потім чарівний світ Діснейленда. Тут ви вже зможете <clears throat> порівняти парк розваг у Голландії та парк розваг французький паризький Діснейленд. Це буде коштувати 26 євро за трансфер плюс вхідний квіток до парку розваг. Потім у нас відбудеться переїзд в готель, ночівля на території Німеччини вже. І день сьомий вас зустрічає Франкфурт на Майні та екскурсія, яка вже входить до вартості туру, екскурсія Франкфурту на Майні. Порадую вас затишною площею Ремер і численними музеями. Солодке вінне містечко Рюдесхайм на Рейні. Це невелике містечко неподалік від Франкфурту. Екскурсія на дорослого коштує 30 євро, на дитину 26. Ви можете відвідати це містечко і скуштувати віна, подивитися краєвиди, пам'ятники, музеї тощо. Приїзд в готель і ночівля в готелі. І ось восьмий день в нас вже чекає Чехія та столиця цього міста, цієї країни, місто Прага. Місто Прага, місто легенд. Тут у нас екскурсія коштовна, дорослі 18 євро, діти також 18 чомусь євро, можливо, якась помилка, але так вказана в презентації нашого партнера. Прага вважається одним з найкрасивіших міст Європи, яке багато століть захоплює і не переставає дивувати. І це факт. Нагадаю, що на каналі ми з Оленою Водолазькою писали відео про екскурсію центром міста, старого міста Прага. Тож подивіться, вам буде корисно, бо ви пішки зможете обійти за допомогою такого відеогіда Олени, обійти старе місто, подивитися Карлов міст і також знайти там таку локацію, де зовсім немає туристів, і ви можете побачити місто з іншого боку річки. Отже, після екскурсії по Празі ми вже повертаємося до України, перетин кордону і приїжджаємо до міста Львів. Нагадаю, що всі тури, які ви бачите на нашому каналі, ви можете придбати, можете надіслати запит на інші дати, запит на групи, запит на відпочинок з дитиною, без дитини. Вартість автобусного туру входить проїзд, трансфер по всьому маршруту, супровід гідом. Конкретно в цьому турі 6 екскурсій, сніданки, ночівлі в готелях і страхування. Нагадаю, що якщо ви подорожуєте один, ви можете обрати собі або одномісний номер за додаткову платню, або доєднатися з ким і зробити підселення з кимось з вашої групи. Бо зазвичай групи, які подорожують разом, вони потім Становляться приятелями і можуть подорожувати в інші тури. Це вже більш так цікаво, тому що ти вже знаєш людину і маєш щось там про що розмовляти з нею, порівнювати, згадувати минуле. Добре, дякую, що були з нами. Вибачте, що такий огляд, бо наразі <laughs> зараз не маємо можливості знімати контент відео, бо знаходимося в нашій країні. Бажаю всім, хто має можливість перетинати кордон і подорожувати, не гаяти можливості, час, а подорожувати, відпочивати морально та потім повертатися до праці, до наближення нашої перемоги. Дякую, що були з нами. Подорожуйте, бо ви цього варті.
Bambarbia,
Барбі, бам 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 бам, Барбі, я бам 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 бам.
bambarbia, ba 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 ba.